Як і годиться справді творчому колективу, творчим особистостям, свій двадцятий день народження коростенські музики відзначили гала-концертом, що вразив глядачів своїм музичним наповненням. Приємним подарунком для гостей ювілею стали виступи друзів і колег коростенських музик, гуртів і солістів з різних куточків України і Житомирщини зокрема. У повній залі під оплески глядачів концерт розпочався виступом коростенських музик з першою солісткою гурту Антоніною Міщенко.
Я поліську природу, де ліс понад річкою уж, де все і квітує, і родить, і ти цю красу не поруш. Люблю я свою країну, як матір, як неньку люблю. Цвіте в моїм серці калина, ота, що в ріднім краю.
Далі офіційні вітання від коростенського міського голови, народного депутата України, начальника управління культури облдержадміністрації перемежовувались з неофіційними пісенними і музичними привітаннями, від яких то сльози підступали, то посмішка мимоволі з'являлася на обличчя глядачів, які ні на мить не пожалкували, що прийшли на концерт.
Помолоділи, прямо, щасливі.
Море удовольствия.
Дуже приємно, дуже натхненно. Ну, що можна сказати? Наші коростенці лучші. Слава Коростеню, слава коростенцям і слава Україні!
Дуже сподобалось, бажаємо нашим коростенським музикам і надалі так свою творчість проявляти і дійсно вишукувати щось нове. Здоров'я їм, натхнення і творчості.
Дуже-дуже сподобалось. Дай Боже їм здоров'я на довгі роки, щоб нас радували ще дуже і дуже багато, особливо нас, пенсіонерів, з малим достатком, щоб ми могли прийти і подивитись, і щоб вони нам подарували радість.
Справа в тому, що я сама дочка одного з покойних музикантів, це його дружина, це моя донька. От, і я сама співаю, і нам дуже сподобалось. Ми дуже довольні, ну, раді, що в нас є сьогодні такий гарний колектив, яким пишається все наше місто.
Прекрасно, так.
Потрібно, щоб почаще нам так зустрічатись. Але такий колектив, треба гордитись, що місто має такий колектив.
Сподобалося, дуже сподобалось.
Ювілейний концерт коростенських музик став справжнім показником того, скільки справді талановитих музикантів, співаків, скільки професійних і самобутніх митців є на землі українській і, безумовно, на Коростенщині. Не вірите? Дивіться ювілейний концерт у повному обсязі цього тижня.